Великдень – одне з найдавніших релігійних свят, найважливіший і найрадісніший день для християн. Та вже третій рік ми відзначаємо його в умовах повномасштабної війни. То чи підуть дніпряни у цю неділю 5 травня до церкви, ми запитали їх.
Звісно.
Також, але я в Дніпрі і вночі я не ходжу, а вранці вже комендантська година не діє.
Да. <clears throat> Ну як, з 6 до 7 години десь так.
Я відношусь до тих людей, які вночі хочуть спати, а зранку вже пізно. Але в нас була бабуся, її вже немає, і вона казала, що в цей день Бог ходить везде, як вона казала, Ісус ходить везде, і вони святять везде.
На Великдень громадський транспорт працюватиме у штатному режимі за розкладом вихідного дня. У поминальні дні до міських кладовищ буде організована робота додаткових та подовжених маршрутів. Вони будуть позначені табличкою з написом «Кладовище». Їхній графік роботи 11 та 12 травня з 8:00 до 15, а 13 травня з 8 до 14:00.
До кладовища Сурсько-Литовського у нас будуть додатково подовжені 32, 127 та 136 маршрути. До Краснопільського кладовища буде подовжено 156 маршрут за вимогою з житлового масиву Парус та маршрут 55, а також додано додатковий маршрут 96 від прохідної ПМЗ. До Новоігренського кладовища будуть заїжджати автобусні маршрути номер 21 від площі Успенська.
Комендантську годину на Великдень не скасовують. Тож у поліції просять дніпрян дотримуватися правил та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, зокрема, проходити в укриття в разі небезпеки.
Поліція міста закликає громадян не порушувати публічний порядок, дотримуватись дії комендантської години, а у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або речей не намагатися перевірити їх самостійно, а одразу викликати наряд поліції.
Через загрозу російських ударів масові скупчення людей небезпечні. Для патрулювання по місту на святкові дні будуть залучені додаткові наряди правоохоронців. Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Dnipro TV.